Трагічні обставини, що призвели до смерті декількох десятків людей в Одесі другого травня минулого року, досі не отримали офіційного пояснення. Після подій того дня силові структури, що не мали подібного досвіду у практиці, були розгублені і не мали чіткого уявлення, що саме вони мають робити. Але й досі, майже за рік після трагедії, офіційні особи не дають інформації про події. Розслідуванням займаються громадські активісти. Причини загибелі всіх людей, тіла яких були виявлені всередині будинку профспілок, пов'язані з безпосередніми факторами пожежі – чадним газом і високою температурою. Саме про це повідомляють активісти групи другого травня.
Причинами смерти девяти человек э, в Доме профсоюзов было, стало отравление угарным газом, и специально уточнил, что это было установлено, доказано лабораторными э, методами исследования. А вот. Э, Три человека получили сильные ожоги дыхательных путей и тела. Шесть человек погибли от ожогов тела и, дыхательных, и ожогов дыхательных путей в сочетании с отравлением неустановленными газами курения. четырнадцать человек погибло от э, неустановленных, неуточненных газов, дымов и испарений, и двое скончалось от ожогов в стационаре.
Група другого травня також дійшла висновку, що основна причина смерті людей у будинку профспілок – дії рятувальників, які виїхали лише за сорок хвилин після виклику, і міліції, що не запобігла перебуванню людей в будинку профспілок. Майже всі загиблі мали шанс вижити, якби пожежу почали своєчасно гасити, а медики одразу надали б допомогу постраждалим. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.